Всім привіт! У світлі останніх подій є актуальним питання бойових можливостей армії Північної Кореї. Що ми знаємо про К Н Д Р? Корейська Народна Демократична Республіка є найзакритішою країною у світі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік між Південною та Північною Кореєю відбувався військовий конфлікт за підтримки С Р С Р та Китаю з одного боку та С Ш А і її союзників з іншого. Армія Північної Кореї входить до п'ятірки найбільших у світі. На сьогоднішній день це одна із найбільш мілітаризованих країн світу. Не торкаючись ядерної зброї, бронетехніки та важкого озброєння, розглянемо стрілецьку зброю, що використовується північнокорейськими військовими. На спектр озброєння цієї країни вплинула активна допомога у роки Холодної війни С Р С Р та Китаю. Отже, почнемо з пістолетів. Північно-корейську армію застосовується пістолет тип шістдесят чотири. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Китаї, пістолет має вбудований глушник і використовується підрозділами спеціального призначення. У пістолеті застосовуються спеціально розроблені набої сім шістдесят п'ять на сімнадцять міліметрів. Принцип роботи – вільний затвор, ємність магазину дев'ять набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятнадцять метрів. На базі чехословацького Ч З сімдесят п'ять Північною Кореєю виготовляється свій пістолет під назвою Баєк Дусан. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Принцип роботи – віддача при короткому ході ствола, ємність магазину чотирнадцять набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Також у К Н Д Р використовуються радянські пістолети, зокрема Тульський Токарєва. Створений у тисяча дев'ятсот тридцятому році, Т Т має калібр сім шістдесят два міліметри та набій сім шістдесят два на двадцять п'ять. Принцип роботи – віддача при короткому ході ствола, ємність магазину вісім набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Крім того, застосовується пістолет Макарова та його китайська копія тип п'ятдесят дев'ять. Цей пістолет був розроблений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році та має калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на вісімнадцять пе ем. Ємність магазину вісім набоїв, принцип роботи вільний затвор, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Основною особистою зброєю самооборони офіцерів Корейської народної армії є самозарядний пістолет тип шістдесят вісім. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на базі Т Т, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Зустрічаються в К Н Д Р також інші пістолети та револьвери часів Другої світової війни, радянський Наган, китайський тип шістдесят чотири, він же Браунінг дев'ятнадцять два нуль, японський Намбу та інші.
Далі перейдемо до пістолетів-кулеметів. Північно-корейську армію використовуються радянські П П Ш, П П С, їх китайські та північно-корейські копії, а також китайська копія американського М три А один тип тридцять шість, який наразі знято з озброєння та передано підрозділам робочо-селянської Червоної гвардії, що є північно-корейським аналогом народного ополчення. На озброєнні підрозділів спецпризначення К Н Д Р перебуває чехословацький пістолет-кулемет В З шістдесят один «Скорпіон» та його модифікація з глушником. Темп вогню вісімсот сорок пострілів за хвилину, ємність магазинів десять або двадцять набоїв. Принцип роботи вільний затвор, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Темп вогню вісімсот сорок пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двадцять п'ять метрів. Також народним ополченням використовуються гвинтівки Мосіна, вона ж Т п'ятдесят три, С В Т сорок, карабін С К С і його китайський клон тип шістдесят три. Окремими бійцями використовуються китайські штурмові гвинтівки Норінка Сі К'ю Ей під набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів. В якості снайперської зброї використовується радянська снайперська гвинтівка С В Д та її китайський клон тип сімдесят дев'ять. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Також використовується снайперська гвинтівка Бочонг, створена на базі югославської застави М сімдесят шість. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Основним ручним кулеметом Корейської народної армії у роки Корейської війни був радянський кулемет Дегтярьова Д П двадцять сім калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри та його китайська копія Т п'ятдесят три. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у К Н Д Р під позначенням Р П Д вироблявся ручний кулемет Дегтярьова аналогічного калібру. На теперішній час Д П та Р П Д зняті з озброєння та передані ополченню робочо-селянської Червоної гвардії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році К Н Д Р прийнято на озброєння Р П К сімдесят чотири під набій п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. При цьому приклад та цівка ручного кулемета виконані з пластмаси. Найвідомішим кулеметом Північної Кореї тип сімдесят три. Створений у К Н Д Р на основі чехословацького В З п'ятдесят два та кулемета Калашнікова, тип сімдесят три має подвійне боєживлення. Без будь-якої зміни штатних вузлів можуть використовуватись коробчасті магазини, що вставляються в зброю зверху на тридцять набоїв, або металева стрічка від кулемета Калашнікова на двісті п'ятдесят набоїв. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Ручний кулемет тип сімдесят три використовує газовідвідну автоматику. Вогонь ведеться з відкритого затвора лише в автоматичному режимі. Ствол швидкозмінний, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів.
Основною стрілецькою зброєю армії Північної Кореї є автомат Калашнікова. Першими у ка ен де ер з'явилися китайські копії автомата Калашнікова, він же А К сорок сім під позначенням тип п'ятдесят шість у калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого північні корейці самостійно почали випускати копію А К сорок сім під назвою тип п'ятдесят вісім та його десантний варіант п'ятдесят вісім Б зі складеним прикладом. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на озброєння армії ка ен де ер був прийнятий аналог А К М тип шістдесят вісім і аналог А К М С тип шістдесят вісім Б зі складеним прикладом. Північно-корейський А К М відрізнявся від прототипу тим, що його спусковий гачок був більш вигнутий. Складений металевий плечовий упор мав іншу форму, при цьому тип шістдесят вісім Б був легшим за будь-яку модифікацію радянського автомата А К М С. За приблизними оцінками, у ка ен де ер випущено щонайменше п'ятдесят мільйонів одиниць автоматів тип п'ятдесят вісім і тип шістдесят вісім та їх модифікацій, і це на населення країни, чисельність якого становить близько двадцяти п'яти мільйонів осіб. На теперішній час основною стрілецькою зброєю північно-корейських військ є модель тип вісімдесят вісім, створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на базі А К сімдесят чотири. Калібр п'ять сорок п'ять міліметрів, набій п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. В інших джерелах північно-корейський А К сімдесят чотири позначається як тип дев'яносто вісім. Аналогом А К сімдесят чотири є тип вісімдесят вісім один. На сучасних версіях цівка та приклад пластикові. Також присутня можливість кріплення підствольного гранатомета. Найвідоміша модифікація автомата має індекс тип вісімдесят вісім два і відрізняється від А К сімдесят чотири прикладом, який складається у верхню частину зброї. Головною особливістю цієї моделі є можливість використання шнекових магазинів північно-корейської розробки. Ці магазини мають велику ємність від вісімдесяти до ста набоїв, що істотно підвищує темп стрільби. А з огляду на наявність у бійців спеціальних підсумків під шнековий магазин один боєць може нести до трьохсот набоїв калібру п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Основними недоліками такого магазину є суттєва складність конструкції, трудомісткість виготовлення, великий час наповнення та значне коливання центру тяжкості зброї під час витрати набоїв, що впливає на купчастість стрільби. Якихось подробиць щодо інших корейських модифікацій автомату Калашникова поки що немає. Зокрема, невідомо, чи комплектуються шнековими магазинами автомати охорони північно-корейського лідера, чи це поширена загальновійськова модифікація. У ка ен де ер повідомили про створення спеціальних тактичних військ, під час проведення навчань яких активно використовувалися автомати тип вісімдесят вісім два зі шнековими магазинами. Також у ка ен де ер було помічено нове комбінування гвинтівки, основою якої ймовірно є тип вісімдесят вісім, поєднаний з гранатометною установкою. Ця конструкція має спільні риси з південнокорейським автоматно-гранатометним комплексом К одинадцять. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!